Вітаю вас на каналі Казки від мамусі Іннусі. Сьогодні ви прослухаєте книжку Марчін Малец «Едді Полоз та снігові окуляри». Перед Різдвом очі мешканців міста Ласощева були звернені в напрямку маєтку родини Полозів. Триповерховий червоно-зелений дерев'яний будинок стояв на пагорбі, порослому густим лісом, і був найвищою точкою в цілому містечку. Будівля мала такий вигляд, наче хтось копнув її, але так і не вирівняв, що ще більш виділяло її на тлі сірих однакових хатинок Ласощева. Саме там розташовувалася відома майстерня «Бешкетники і компанія», у якій працювали Ніколас Полоз і його дружина Гелена. Там подружжя робило неймовірні речі просто зараз. А якщо хтось шукав дива, просили набратися трішки терпіння і бралися до роботи. Родина Полозів дуже давно славилася виробництвом найкращих у цілому місті іграшок. Уже за кілька місяців до Різдва діти писали листи Санта-Клаусу, сподіваючись, що хоча б один із подарунків під ялинкою виявиться іграшкою з майстерні бешкетників. Майстерні їхньої ніхто ніколи не бачив, хоча легенди про неї передавали з покоління в покоління. Дехто вважав, що пагорб, на якому розташовано будинок, був дахом великого ангара, де виготовляли іграшки. Інші шепотілися між собою, що пану Ніколасу допомагають ельфи, відомі своїми магічними фокусами. Однак жодного з них ніколи не бачили, як, власне, і легендарної майстерні. Ельфи в Ласощеві, навіть найстарші мешканці міста, які ще пам'ятали веселого прадідуся пана Ніколаса, Франциска, так і не дізналися правди. Зрештою, не тільки вони. Едвард Полоз, молодший син пана Ніколаса й пані Гелени, хоч уже давно сам виконував домашні завдання, складав одяг у шафі і навіть сам ходив до школи та повертався з неї, для батьків досі був занадто малий, щоб увійти до майстерні й дізнатися, як багато спільного з реальністю мають чутки, що ними жило все місто.
Я ж уже навіть вмію приготувати собі вечерю, сперечався хлопчик з батьками, хоч і марно, бо ті, наче зламана платівка, повторювали, що ще не час, але наступного року обов'язково візьмуть його із собою в майстерню. Минали роки, а вони й далі повторювали те саме. Напередодні святвечора в будинку Полозів панувала метушня, як на недільному ринку. Батьки щохвилини вибігали то з кухні, то з кімнати, потім забігали у ванну та на довгі години зникали в підвалі. Коридорами блукали люди, яких Едді не знав, хоча бачив їх щороку під час святкових приготувань. Коли ж пізно ввечері в будинку нарешті запанувала тиша, хлопчик виліз з півковдри й тихенько подріботів у коридор. Він ішов навшпиньки, аби не розбудити батьків. У нього була дуже важлива місія. Щороку він прокрадався на кухню і під'їдав тістечка, що їх готувала Гертруда, опікунка, економка і приятелька родини, яку всі звали Герта. Однак на півдорозі між своєю кімнатою і спальнею батьків Едді почув приглушені голоси, що долинали ніби зі стіни. Він обережно озирнувся і лише після того, як очі звикли до темряви, помітив смугу світла, що линула з-під дверей кабінету тата. Туди він, на жаль, теж ніколи не мав доступу, але в нього часто виникала спокуса хоча б на мить зазирнути всередину. Він навіть намагався, але двері завжди були замкнені на ключ. Що вони там роблять о цій порі? Прошепотів собі під ніс. Коли вже збирався рушити далі, раптом почув своє ім'я. Серце несамовито закалатало. Злякався, що хтось його викрив, і він більше ніколи не вкраде свіженький малиновий пиріг із крихтою. На щастя, нічого подібного не трапилося. Але те, що він почув, було так цікаво, що хлопчик підійшов до дверей і обережно притулив до них вухо. «Люба, тобі добре відомо, що він ще не готовий», – низький голос тата рознісся кімнатою. Едді ще надто легковажний, іноді мені здається, що він ось-ось загубить голову, додав батько, від чого хлопчик, який стояв під дверима, застиг у неприродній позі, нагадуючи перекошену скульптуру.
Знаю, знаю, Едді чудовий хлопчик, єдиний у своєму роді. Але чому він такий безпорадний? Наскільки нам було б легше, якби ми могли йому довіряти? Крізь товсті двері кабінету пролунав ніжний голос мами. Дамо собі трохи часу, щоб ухвалити остаточне рішення. Та, боюся, у нас немає вибору. Святвечір уже завтра, додала вона. Запала тиша. Едді, почувши кроки батьків, які наближалися, в останню мить відскочив від дверей, заховався за величезною квіткою в кутку та затамував подих. За деякий час у коридорі з'явилася мама. Її чорне волосся, зазвичай зібране в пучок, тепер було розпущене. Одразу за нею вискочив тато. Він мав на носі окуляри в тонкій оправі. Хлопчик раніше ніколи їх не бачив. Едді міг заприсягнутися, що окуляри періодично спалахували, а потім згасали. Хоча це також могло бути місячне сяйво, що проникало до коридору крізь високі балконні вікна і яке час від часу затуляли хмари. Хлопчик більше не міг тримати в легенях повітря, тому повільно видихнув крізь ніс, молячись, аби батьки нічого не почули. Однак у цю мить тато повернув голову в бік горщика з великою квіткою і кілька секунд свердлив його поглядом, від чого в Едді мало не стався серцевий напад. На щастя, за деякий час мама взяла тата за руку, і вони пішли. Хлопчик зачекав іще кілька хвилин і тихенько вийшов з укриття. У його голові вирував ураган думок. Він намагався проаналізувати щойно почуте, але що довше він про це думав, то розгубленішим ставав. І з чим у батьків немає вибору? Чому вони завжди вважають його нездарою? Молодий Полоз так замислився, що навіть не помітив прочинених дверей до кабінету. Тільки за мить він усвідомив, що вперше в житті має нагоду побачити те, що тато так пильно охороняє. Пиріг почекає, а така змога може більше не з'явитися, прошепотів сам до себе і рушив у напрямку дверей, не надто замислюючись, що насправді планує зробити. Хлопчик знав, що може втрапити в серйозну халепу, але бажання дізнатися, що ховають від нього батьки, було значно сильнішим за страх. Він відчував, що кабінет тата приховує відповіді на запитання, які довгий час не давали йому спокою.
В Едді завжди були проблеми із зосередженістю і порядком. Дуже часто на півслові він забував, що хотів сказати, перекручував слова і швидко переходив від однієї думки до іншої. Батьки намагалися навчити його порядку, але за кілька років таки здалися. Не допомагали ні винагороди, ні заохочення, ні покарання. Хлопчик не розумів, чого батьки хотіли, він робив це ненавмисно. Останнім часом у нього склалося враження, що вони сердяться на нього, бо він загубив цього року вже третю шапку й переплутав імена бабусь, коли підписував святкові листівки. Тому Едді був приємно здивований, коли знайшов у кабінеті свою фотографію, яка стояла на великому дубовому письмовому столі поруч із лампою, адже це означало, що батьки досі його люблять. Кабінет був зовсім не схожий на інші кімнати будинку. Усі стіни аж до стелі були завішані полицями, що прогиналися від книжок. Деякі назви були написані незнайомою для хлопчика мовою. На підлозі лежав пухнастий червоний килим, що відразу огорнув босі стопи Едді, наче бавовняна шкарпетка. Однак найбільше впадав в око письмовий стіл, який був головним елементом кабінету і лякав своїми розмірами. Хлопчик підійшов до дерев'яного велетня і провів пальцем по золотому оздобленню, вирізаному на стільниці. Воно нагадувало лабіринт у формі коня. Чи, може, північного оленя? Запитав себе хлопчик. Він ніколи раніше не бачив чогось настільки прекрасного, виконано з такою надзвичайною ретельністю і увагою до деталей. Чи здатна людина створити щось подібне? Спливла в його голові божевільна думка, хоч він швидко відкинув її, бо хто ж іще міг це зробити, якщо не людина? Духи? Ельфи? Але ж усі знають, що їх не існує. Раптом книжка, що лежала посередині письмового стола, з гуркотом розгорнулася, хоч Едді міг заприсягнутися, що раніше її там не було. Він перелякано підскочив, ударившись коліном об ручку шухляди. Перевівши подих, почав оглядати кабінет у пошуках того, хто міг би це зробити. Але крім нього там нікого не було. Він повільно глянув на розгорнуту книжку. Щось було не так, але він не знав, що саме, тому вирішив більше про це не думати.
Тільки-но він зібрався відвернутися, сторінки ожили й почали перегортатися самі собою. Едді приголомшило шелестіння аркушів, що залунало в кабінеті. Хлопчик інстинктивно озирнувся, очікуючи побачити розлюченого тата, який увірвався до кабінету. Однак нічого подібного не трапилося. Знову настала тиша, і Едді чув лише своє прискорене серцебиття. Книжка завмерла, і йому спало на думку інше. Він знав, що одного разу може про це пошкодувати, але зараз ця ідея здавалася йому найкращою за довгий час, тобто за останні 15 хвилин, відколи вирішив прокрастися в кабінет. Він повільно підійшов до книжки і невпевнено глянув на розгорнуті сторінки. На його превеликий подив аркуші були чистими. Повністю, ніби чекали й запрошували, щоби хтось на них щось записав. Це, звісно, і спало хлопчикові на думку. Він охоче написав би кілька слів, через які мама щоразу дуже нервувалася, але навколо не було ні ручки, ні олівця, ні навіть пера. Едді не міг відірвати очей від білизни сторінок, що мерехтіли у світлі лампи, наче сніг на світанку. Хлопчику здавалося, що вони розмовляють із ним. Доторкнися до нас, погладь, пізнай нас. Він витягнув руку й доторкнувся до одного з аркушів. Навіть не помітив, як піддався на вмовляння книжки. А може, це й не вона, а уява хлопчика, який знову хотів зробити щось проти правил. Сторінка була холодною і ніжною на дотик. Хлопчику здавалося, що торкається дзеркала. Він гладив папір так, як старого кота Чешика, який роками крав шкарпетки з кошика для білизни. Раптом Едді відчув під пальцями тепло, здивований, підніс руку і притулив її до обличчя. Але вони були холодні, наче лід. А це могло означати лише, що аркуш нагрівся. Навчений досвідом, хлопчик відступив на два кроки і з відстані підозріливо подивився на книжку. За хвилину на папері почали з'являтися літери. Едді потер очі, не вірячи в те, що бачить. Це були не випадкові літери чи слова. Книжка сама записувала назви вулиць, номери будинків та імена. Серед літер, що з'являлися зі швидкістю світла, хлопець побачив імена кількох своїх однокласників. Це тривало, може, півхвилини, але йому здалося, ніби минула ціла вічність.
Потім усе стало, як було, залишивши хлопчика ще більш розгубленим, аніж тоді, коли мама розбудила його вночі та змусила декламувати вірш, який він готував для конкурсу. Заходячи в кабінет, Едді сподівався побачити будь-що, але точно не книжку, що не лише сама перегортає сторінки, а й записує адреси та імена знайомих йому людей. Він і сам не знав, що здивувало його більше – те, що він не розумів, яким дивом написи з'являються на аркушах, чи те, що він знав ці імена. На сьогодні досить, краще повернуся до кімнати. Малий Полоз промовив це вголос, намагаючись додати собі трохи впевненості і утішити себе. Повільно, крок за кроком він ступав до дверей, не зводячи очей із книжки. Він не довіряв кабінету і що більше думав про ті події, які ще можуть з ним тут статися, то більше йому хотілося стрибнути в ліжко і з головою накритися ковдрою. На щастя, повернення в кімнату обійшлося без жодних сюрпризів. Татове хропіння, що нагадувало ведмежий рев, заспокоювало Едді, бо свідчило, що батьки нічого не запідозрять. Увійшовши до кімнати, хлопчик притулився до дверей і сповз по них спиною аж до підлоги, наче це була гірка на дитячому майданчику. Він намагався зосередитися, опанувати хаос у голові, але думки заполонили його і не давали спокою. На додачу до переживань про підслухану розмову батьків, що її не до кінця зрозумів, він не міг собі пробачити, що вперше за довгі роки не пробрався на кухню по шматок гертиного пирога. Але сил на похід по солодощі в нього не залишилося, тому він стрибнув у ліжко, накрився ковдрою і так швидко заснув, що навіть не встиг подумати, які подарунки хотів би знайти під ялинкою. Едді наснилася балакуча книжка з гострими іклами та ногами, як у павука, яка переслідувала його по всьому будинку. Пам'ятаєш старовинну мамину вазу, що ти її штовхнув ліктем, а перо, яке забрав до школи і більше не повернув? Ні? То, можливо, згадаєш, як на прогулянці в парку, збігаючи з пагорба, наступив на собачу купу, забруднивши нові кросівки. Книжка викрикувала болісні фрази низьким татовим голосом і з кожним кроком наближаючись до хлопчика.
Далі буде. Дякую Збройним силам України за те, що можу для вас читати. Тихої ночі. Текст читала Інна Стегнієнко.